Світло. Таке просте це слово, але скільки заховано у нім добра. Бо світло — це де немає злого, й темного навіки там нема. Світло — це чистота і святість. Світло — це не просто слово одне, це набагато глибше. Це очищення і радість. Радість, що темрява від мене утіче. Радість, що у мене є надія, що сам Ісус Христос простив мої гріхи. І більше провини не згадає, а серце полікує, бо в нього ліки є. Світло — це Ісус. Осяє Він темряву, і ніщо не встоїть перед Його святим лицем. Ніяка нечистота, сум або печалі, Він все розвіє, бо в нього сила є. Він є те світло, яке нам так потрібно, бо ми погрязли у марнотах і в багні. А Він так хоче нам те світло дати, та ми самі не йдемо до Його руки. А Він з руки своєї хоче темряву твою прогнать, але чомусь так полюбилися ці вчинки, що їх удобрює лише сам сатана. Та ти біжи, біжи на світло, доки ще горить і бачиш його ти, доки не закрились тобі очі, і ти ще живий сьогодні на землі. Цей час для тебе, і вибір правильний зроби. Вибрати світло, Бога, чи так лишитися ходити у пітьмі.